Друзі, всім доброго раночку, гарного настрою, вдалого дня, понеділок, Полтавщина. Друзі, на вулиці у нас туман. Туман, дощик моросить, плюс дев'ять на градуснику. Е, наче й тепленько, але все рівно така, знаєте, сира погода. Тому я куртку потепліше одягла і біжу. Думала я, друзі, що сьогодні відведу Ангелінку до школи, але так як опалення не включили, вчора вчителька написала, що переводять на дистанційку. Опалення не включили, немає світла, тому поки що тиждень залишають їх на дистанційній, а там далі будемо бачити, що до чого. Тому в мене є півгодинки. Зараз бігаю до магазину, бо я ж то планувала вчора одне, а мені потрібно там дещо докупити, щоб готувати. В Аврорі вже новий рік. Новий рік. Це що, свічечка така? Угу. Баночка. Така. Для сипучих можна і для цукерок. Да, така гарна. О, це пластиковий. Угу. Ага. Да, отак. Берем. Берем, берем.
Да, ну
Дуже.
Який гарний. Ось які гарні. Декор на батарейках, да? Свічка яка супер гарна. Фонариків купа. Купа, купа гірлянд. Поки ще все є. Клас. Пледики ось такі гарненькі, тільки що хтось забрав штук п'ять, мабуть. Мені оця ось подобається чашечка така гарна. Чашулька. А оце що? Тоже така чашка, да? Угу. А ось який фонарик також, да? Прикольно, да? І це. Ось скільки купа, купа гарного всього. Отакі мені ось дуже подобається. А ось який символ року. Клас, да? <laughs> Такий гарний.
Клас. Друзі, я вже вдома, все добре. Правда, світла немає, вода з'явилася. Що, поставила супчик грію, зараз будемо снідати з Ангелінкою. На вулиці дощик уже посилився, то був маленький, як я йшла, а це посилився. Ну і зараз покажу, за чим я ходила. Покупок небагато, але зроблю вам невеличку розпаковочку. Дивимося, хлібчик. Ось такі бургерні булочки. Ангелінка може так їсти, а Кирюша любить, коли я роблю або на грилі, або просто так у бургер щось сюди класти, чи котлетку, чи ковбаску. Тому що купила такий хлібчик. Далі, друзі, куди ж я ходила? Придумала я варити холодець. Знаєте, так, зварив холодець і не переживаєш, є що їсти. Ну, там щось зварив, чи кашу, чи картошку, і як холодець є, то вже є що їсти, так? В один магазин, там той, що ближче від нас, ратичок не було. Е, тому мені прийшлося далі бігти в інший магазин, м'ясний. Е, там ратиці були. Купила я ратиці, але, ну, знаєте, вони мені не дуже подобаються, бо вони, ну, такі, такі ото якісь. І маленькі, ну, не те, що маленькі, такі вони не дуже товарного вигляду. Ми зазвичай такі ратички купляємо собачкам. Собачкам додаємо і кидаємо. Ну, але ж можна із них варити ж і холодець, це не зіпсовані, це звичайні свіжі, свіжі ратиці, звичайно. Ну, думаю, добре, куплю хоч таких, зварю з таких. Взяла там ще в м'ясному е, гомілочок, взяла куряче філе, це хочу робити відбивні курячого філе. Оце я скупилася. Далі йду, там магазин у нас, де продають домашні, домашнє м'ясо. Думаю, зайду сюди. Там не часто, але буває, завозять свіженьке домашнє м'ясо. І що ви, друзі, думаєте? Зайшла я туди. І подивіться, подивіться, які там гарні ратиці. Ну, мені сподобалися.
Ну, можливо, вони не дуже прям такі супер-супер-пупер гарні якісь там ратиці, але все ж таки, подивіться, різниця є, да? Різниця є, що такі ратиці і домашня ратиця. Тому що, тому це залишимо ми собачкам варити. А з цих буду варити холодець. Сьогодні поставлю, зараз же, зараз же ж поставлю. І все, і така розпаковка. А, і там же ж, друзі, ну як я могла? Не могла я мимо пройти цього делікатеса. Подивіться, це наш сімейний делікатес. Подивіться, що там було. Там також не часто вони, але бувають. Буває там шкурка, тому взяла пакетик ще й шкурок. Оце сьогодні буде свято. Ось така розпаковочка. Ходила за ратичками і заодно хліба прикупила. І біля цього ж магазину, там рядом, друзі, рядом Аврора. Ну, гріх було не зайти, да? Але в Аврорі я нічого не купила, просто пробіглася, бо спішила, пройшлася, подивилася і тільки купила ось свічечки такі. Бо скоро, скоро, ось через декілька днів у нашого синульки свято, день народження, тому до тортика. Святкувати ми, як завжди, не будемо. Так, зовсім не будемо святкувати, але ж вечерю готувати будемо, звичайно, і тортик для синулі буде. Отак ось філешку я вирішила не відправляти в морозилку, а відразу її відбиваю. Отак посолила, поперчила, трішечки часничку, паприки. Зараз воно в мене так постоє, хвилиночок п'ятнадцять, і я відправлю в морозилку, щоб потім, коли мені потрібно, в середу я витягну. Розморозити залишиться тільки, зроблю кляр, обсмажу і будуть якраз готові свіженькі відбивнушки. Отак закину, потім, поки розморозиться. Вона була свіжа, тому я зробила відбивнушки. Отак. Зараз в пакетик. Ой.
Раз, два і готові вже відбивні. Пахне, пахнуть. М, дуже, дуже апетитно пахнуть. І ось уже холодець, на холодець, точніше, я витягла кролик. Буде холодець в мене з кроликом, ратички, там трішки півника і кролик. Але кролик не весь буде. Я якусь частинку відріжу, може ніжку відріжу, вистачить на холодець, а те м'яско просто стушкую. Ось. Відкрилися, так? Ось таке в мене сьогодні, друзі, відео. Невеличке. Знаю, що багато з вас не люблять Аврору, але я показую, як живу. Тому дякую вам, друзі, за увагу, за підтримку. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. До зустрічі, до нових відео, мої любі!